До нас часто звертаються з допомогою, що катушка скидає петлі. Можливо, щось з катушкою не так, можливо, шнур занадто тонкий, купити товстіший, щоб не так плутався. Але це не відповідь на запитання. Головною відповіддю на запитання є риболов. Саме в риболові справа, в яких він робить помилки в певних обставинах. Тож давайте ці обставини з вами розберемо. Усім привіт! Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм. Мене звати Нікіта, і сьогодні ми поговоримо з вами про таку болючу тему, як скидання петлі з катушки. Як то кажуть у нас в народі, утворення бороди. Першою і головною причиною скиду петель є неправильна намотка шнура, точніше його перемотка. Зверніть увагу на бортики в вашій катушці. Якщо у вас бортики зі скошеним ось таким от моментом, раджу вам намотувати шнур до цього моменту чи орієнтуватися по кліпсі. Це найкращий орієнтир і те, що вас врятує від першого скиду петлі. Якщо ж у вас звичайний бортик на катушці, також орієнтуйтесь, найкращий орієнтир у вас це кліпса до певного моменту. І раджу навіть відступати трошки від цього моменту, щоб у вас не скидалися петлі. Є таке поняття, як зайвий шнур. На першій рибалці ви зробили перемотку, ось як ми бачимо ось тут. І ви перший закид робите, у вас 100% буде петля, тому що шнуро неправильно починає класти вітки, і ці вітки один за одним скидає бороду. І вона, причому в таких моментах виходить дуже серйозною. Тому раджу завжди не домотувати буквально трішечки до кліпси. Це врятує ваш шнур, ваші гроші і ваші нерви. Не відходячи далеко від теми, зачепимо тему намотки з натяжінням. Багато риболовів наслихані, що треба кидати бабіну зі шнуром в воду, продівати через перше кільце комлевої частини вудлища і мотати шнур. Але багато риболовів роблять таку помилку, що не притримують шнур пальцями і немає такого натяжіння. Виходить провис шнура, нерівні мотки, і на першій рибалці, якщо ви захочете кинути більш великою вагою і подалі, як то кажуть, у вас утвориться петля. Щоб такого не було, завжди притримуйте шнур пальцями. Навіть придумані такі спеціальні прилади для намотування жилки чи волосіні. Берете цей прилад, ставите на рівню поверхню і ви регулюєте будь-яке натяжіння, яке вам потрібно для намотування шнура. Тим самим чином шнур у вас лягає рівно та плотно, тим самим убереже вас від небажаної бороди. Тепер давайте перейдемо безпосередньо на випадках на рибалці.
Уявимо такий момент. Вітряна погода, ми вийшли половити окунця маленькими вагами, чи потвічити воблерок, і вітер дує саме на вас, і у вас в комлевій частині є провисання шнура. Ось таким чином в комлевій частині йде провисання шнура. Ви не помічаєте того, зматуєте, підматуєте цей провис, і у вас в катушці утворюються нерівні витки і та ж сама рихла намотка. І якщо ви захочете поставити на наступний закид більш великі ваги і кинути подалі, у вас утвориться борода. Чого? Тому що у вас усі ці вітки будуть задіватися один за одного і при цьому утворюється борода. Як цього уникнути? Уважно слідкуйте у вітряну погоду, як у вас лягає шнур на шпулю. Якщо ж все ж таки ви побачили, що у вас провисання та нерівна намотка, берете просто, настраюєте фрикціон так, ну це у мене так, я настраюю фрикціон, щоб можна було стягнути шнур рукою до моменту, коли вітки становляться знову рівними. Чи просто відкриваєте дужку та стравлюєте шнур таким чином до моменту, коли у вас усе рівно. І далі робите закиди і уважно слідкуйте за тим, щоб у вас не було таких моментів. Перейдемо до наступного моменту, коли у вас шнур потрапляє не на шпулю, а поверх шпулі. Це виходить із-за того, що ви ось швидко вимотали, хочете швидше зробити наступний закид, і у вас шнур не потрапив в ролик жилковкладача. І ви робите закид, зматуєте, і у вас шнур поверх шпулі. Що треба робити? В такому випадку наступний закид раджу вам робити не більш далекий. Закинули так легенько, а все інше, що у вас залишилось, просто відкрили дужку да зматуєте. Цей момент дуже важливий, тому що частина риболовів, коли роблять сильніший закид, також всі вітки чіпляються за цей верх і скидують петлю. Тому дуже уважно слідкуйте за цими моментами, це дуже легко виправити і вберегти ваш шнур. І уявимо все ж таки момент, якщо у вас утворилася борода, немає складнощів в її розплутуванні. Саме головне не тягнути за всі петлі, які є, і уважно слідкувати за вузлом, центральним вузлом, тому що все тримається на ньому. Тому, якщо вам цікава ця тема, як розплутати бороду, пишіть в коментарі, і ми обов'язково покажемо вам вживу, як розплутати цю бороду. Тож підіб'ємо підсумки. Не перематуємо шнур, тому що це 80% петлі. Наматуємо шнур завжди під натяжінням. Тримайте шнур, притримуйте, користуйтеся спеціальними приладами, це також береже вас від петлі. І завжди будьте уважні на риболовлі, бо в багатьох випадках все залежить від вас. Мене звати Нікіта, це був мій перший відеоролик, тому я дуже прошу вас підтримати мене лайком та коментарем. Ставте колокольчик, щоб не пропустити наступне цікаве відео. До побачення!